Авторитет заробляється на тому, що ти безпосередньо працюєш з людьми. Постійно з ними проводиш час, проводиш з ними заняття на полігоні так само.
На исходную.
Говориш з ними, розказуєш, потім вибуваєш з ними на позиції. Роль моя як заступника командира роти на той момент безпосередньо підтримка морально-психологічного стану, але я ж заступник командира роти все-таки. Ну і відповідно відправився старшим позиції. Тут це мій особистий досвід, коли я прийшов на позицію, кажу, хлопці, там треба просто пару разів нажати на спусковий гачок для того, щоб відійшли підери. Вони побачили, що я починаю, наприклад, стріляти, і вони бачать, що це є, що воно дійсно працює, і від, відтоді вони кажуть, о, да, реально воно працює. Ти працюєш е, на них, ти їх не кинеш, ти з ними, ти підскажеш, що робити. Тобто багато випадків там що було, що людей треба було заспокоювати.